Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
У Раді запропонували ввести податок на бездітність. Голова комітету оцінив перспективу ухвалення законопроєкту.
Так, одразу треба уточнити, чи рахуються собаки і коти.
<laughs> Я одразу тобі кажу, не рахуються. Причому, чим більше в тебе котів, тим вищі податки. Ну, розумієш?
От мені подобається впертість наших нардепів, що вони вважають, що будь-яку проблему в українському суспільстві можна легко вилікувати податками. <laughs> Просто податки – це рушій нашого прогресу. Да? Треба завжди робити податки. Бо от я, чого я такий? Того, що це не оподатковується. Щоб я змінився, треба мене обложити податками.
Я вже відчуваю, як прокидається мій материнський інстинкт від можливості зекономити на податках.
Ха! Одразу любиш трохи більше дітей, правда?
Та-та. І в цього ще завжди такий вайб.
Да.
Ну от, коли, знаєте, оце в школі хтось пропустив урок, десь втік чи прогуляв його, і потім його знаходять і сварять весь клас. І весь клас такий, так а ми тут сиділи, чого нас сварять? Вони такі, ну...
Отже, ініціатива, серед іншого, передбачає запровадження податку на бездітність. Народний депутат від «Слуги народу», хто б міг подумати, Сергій Гривко пропонує, щоб податок сплачували усі фізичні особи, резиденти України віком від 21 до 58 років. Ставка 1,5% для тих, хто не має дітей, ставка 1% для тих, у кого одна дитина, ставка 0,5% для тих, хто має двох дітей. Податок не потрібно буде платити людям з трьома та більше дітьми, тим, хто має безпліддя чи проблеми з репродуктивним здоров'ям. Серед іншого.
Це було
Це все серед іншого. А що там іще? <laughs> Що вони запропонували? Оподаткувати тих, у кого шампунь дорожче за 300 гривень.
податок на розкіш.
<laughs> Податок на занадто часте відвідування кіно, що там же? Податок для людей, в яких є п'ята PlayStation. А, пождіть.
О, ні! Я йду в тінь, в сірій.
Пождіть, пождіть, це ж є бездітні. <laughs> Чого я?
Мені подобається, що вони такі, ей, що ви, українці, хотіли, щоб ми заборонили казіно, а ми вас і тут задовбемо ставками.
Держава ставить 0,5% економії податку, що ти не втримаєшся і встругнеш дитину.
<laughs> Цікаве формулювання.
Все, що мене зупиняло від дитини, це 1,5% податку.
Угу.
Оподаткування – це наш шлях в утопію. Бо ми як щури, які бігають по лабіринту з стінами із бабла, розумієте, щоб ми скеровувались до кнопки з цукром.
Угу.
От.
Єгор, ти все неправильно зрозумів.
Добре.
Це не такий лабіринт. Це лабіринт, <laughs> де у тебе забирають бабло, якщо ти не хочеш бігти в той куток, де лежать памперси і соска.
Угу.
Отакий це лабіринт.
Ну да, і мене ще найбільше смішить, що мотивацію вони хочуть побудувати, по суті, на жлобстві, бо якщо рахувати, скільки коштує утримувати дитину, то народити її, щоб не доплачувати 1,5%, виглядає як замовить товарів на AliExpress на 10 тисяч, бо була безплатна доставка.
Мамо, мамо, а як ви з татом вирішили, що у вас буду я? О, синку, ми були подумали, що нам буде дешевше жити, коли ти в нас є, чим коли тебе в нас нема. Саме тому тобі 4, і ти вже йдеш на курси фінансової грамотності.
А ще таке питаннячко. Який податковий статус у тих, хто не має дітей, але регулярно кладе депозити у банк сперми? Ну, це колізія виходить, треба консультація спеціалістів.
Угу. Так, я вже уявляю, як в купи чоловіків в Тіндері в описі профілю тепер буде красуватись слово «інвестор». <laughs>
Спермоінвестор.
Так.
Я ще от що хотіла сказати вам.
В мене депозит у банці.
Угу.
І з кожним роком він збільшується на 1,5%.
Господи Ісусе! Нікого не бентежить, що навіть якщо в тебе дві дитини, то все одно ти платиш 0,5% податку на бездітність. Ну, типу, ну дивіться, дві дитини, я б не сказала, що це так уже прям мало.
Це в 2 рази більше, ніж один, а один це вже прям дуже багато.
Тепер дітьми вважається тільки та кількість, яка означає, що з них можна зробити команду в якомусь спорті. От тоді це діти. Якщо ні, це так, поштучно якісь.
Ніяких податків, тільки якщо ти, ну, зробив дітей на прирост.
Угу.
Ну, і мені, ну, але це несправедливо теж. Ну, дивіться, що вони думають, що, ну, от, нема оподаткування, якщо в тебе 3 і більше дітей. Ну, вони що думають, що там як з козенятами, там де 3, де 7, там взагалі без різниці, чи що?
Так там ж далі вже третій виховує четвертого, і так по кругу, і...
І ти такий...
Треба просто розпланувати правильно пологи.
Геометрична прогресія. Угу.
Що спочатку народжуєш в 20, потім в 35, щоб той 15-річний нянчив того, що якому зараз.
І ще обов'язково спланувати так, що першого ти народжуєш педагога, <laughs> другого няню, і третього там уже фізіотерапевт.
Ні-ні, я думаю, першого треба лікаря.
А, так. Щоб приймав інше.
Крім того, у законопроекті нардеп пропонує підвищити державну допомогу при народженні дитини у 1,5 рази та запровадити інші види допомоги. Допомогу на утримання дитини до досягнення нею 6-річного віку та допомогу дитині на майбутнє. Верховна Рада, знаєте, як ці батьки, які маніакально хочуть онуки. Вони такі, та ви родіть і свободні, та ми будемо глядіти, та ми збільшимо виплати в 1,5 рази. Але варто тобі народити, всі знають. Арівідерчі.
Може, треба зробити таку функцію, що українці не проти може народити трьох дітей, якщо їх всіх буде нянчити Сергій Гривко. І ми будемо дивитися, щоб він всім дітям, які народжені по його законопроекту, щоб він, от ці діти отримували достатню кількість любові. А ми будемо знати, де правда, а де ложь. І, типу, доні, доню, доню, часики тікають, мені вже за 60, я хочу бачити декларацію. І пологи буде приймати акушер і податковий інспектор.
Да, тепер цнота буде більше звучати як якась печать, <laughs> яку треба отримувати в податковій, щоб дозволити собі сексуальну діяльність.
Я вважаю, що державі треба перестати стіснятися і почати вдаватися до агресивного супермаркетного маркетингу, де вони такі шалені знижки на податки лише до 15 червня. Ціногриз для твого спиногриза.
Я пропоную трохи ще розширити цей законопроект, цю систему, щоб якщо ти виховав цих трьох дітей і вони стали дурачками, то вже з тебе стягується штраф у розмірі відсотку податку від бездітної людини, яку вибрали шляхом національної лотереї.
Да, дуже класно. Я вимагаю уже запровадити цю компенсацію, щоб вони такі, що, воспитали, да, дурачка і ублюдка? Ну, все, оплачуйте, оплачуйте пані пожиттєвий сертифікат на вино. Ну, <laughs> ви що думаєте, це так просто вам чи що?
Ну, або як варіант, давайте завозити імпортних дітей. <laughs> Я б краще, дивіться, я б краще скинувся на партію от хороших, надійних шведських дітей, яких народили в спокійних умовах, вже навчили базовим принципам гуманності та зробили всі щеплення. Все, готовеньких.
Ще було б добре акциз на контрацептиви, як на горілку, да?
Угу.
І буде не горілочна, а презервативочна. І поштучно у бабів купуєш з-під поли.
<laughs>
Зупинись.
Ні, взагалі краще заборонити прям презервативи, щоб без дітей лишились тільки люди з відмінними рефлексами.
Юра, <laughs> в мене для тебе погані новини. Ну, можливо, у тебе більше шансів зекономити на податках, чим ти думаєш.
Ні, так ти не поняла, про які я рефлекси. Це коли ти дуже швидко дівчина проходить, і ти зразу такий: «Ваші вам обов'язково дуже!» І типу, от моментально ти це зробив і убезпечив себе від стосунків, сексу і дітей.
Голова парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев прокоментував законопроект Гривка. Він запевнив, що шансів на його ухвалення немає.
А чого?
<laughs> Нема розуміння.
А чого шансів на ухвалення немає? Тому що неоподатковане неухвалення. Ну, тому що немає податку на неухвалення законопроекту. І, ну, як і Сергій Гривко, він сидить такий, а знов мені не дозволили перетворити Україну на квітучу утопію, на наддержаву.
Угу.
Стоять переді мною, палки в колеса засовують.
Да, Гривко це наш безумний геній рік, <laughs> але з низьким IQ.
Та.
Що в нього лишається від Ріка? Ну, можливо, від Ришки, не знаю.
Халат. <laughs> Ну так, адже просто вийти і сказати українцям, ми підіймаємо податки, бо в нас війна та економічна криза, не можна. В цьому обов'язково має бути елемент якихось голодних ігор, переваги одних над іншими, щоб хтось міг сказати, ха, хай ці дурачки платять, добре, що по новому закону ті, в кого широкі соски, лишаються на спрощеній системі.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць. Пропоную новий закон – податок на безподатковість. <laughs> Змусити людей, які не платять податки, платити їх.
За те, що вони їх не платять.
Оце, да, це буде щось новеньке.
Борос.
А якщо ти платиш податки, то ти звільняєшся від сплати податку на безподатковість.
Угу. Додаткова мотивація.
Сильно.
От як вам таке?
Так.
Як тобі таке, Грибко?
<laughs>
<laughs>
Гомін Аут.